Доброго вечора, ви на каналі Atomphm_coins і з вами Олександр. У нас сьогодні на огляді чудова добірка флорінів та форінтів, монети Третього рейху, Мартін Лютер, Кірха без дати, так звана п'ять марок, Вільгельм, <clears throat> срібний юбілей двадцять п'ять років. Отже, друзі, поговоримо про ці монети і розпочнемо ми з Австро-Угорської імперії. Перша монета перед нами — це австрійський флорін тисяча вісімсот шістдесят першого року. Монета дванадцять грам, має вагу, дев'ятсота проба срібла.
Тираж цієї монети дванадцять мільйонів дев'ятсот шістдесят шість тисяч триста тридцять три екземпляри.
Штемпельний блиск, грейд ем ес шістдесят три від компанії ен джі сі. Це монети перехідного періоду Австро-Угорщини. Імперія намагалась утримати контроль над численними народами, а флорін був новою стабільною грошовою одиницею після грошової реформи тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року. Далі у нас з вами уже угорський форінт тисяча вісімсот сорок дев'ятого року. Грейд ем ес шістдесят два, теж доволі достойним для цих монет. Тиражі угорців набагато менше. Ось бачите, він трішки відрізняється. Там австрійський орел, ось тут такий у них ззаді реверс. Ця монета викарбувана на території тогочасної Угорщини, в місті Кремніс, нині Словаччина, має той самий номінал, один флорінт, і виконана з срібла дев'ятсотої проби також. Тираж три мільйона чотириста тридцять дев'ять тисяч шістсот вісімдесят дві штуки. Чудовий стан збереження ем ес шістдесят два. На ній також король Франц Йосип, але вже як король Угорщини. Ну, монети того періоду відображають певну політичну рівновагу між двома частинами подвійної монархії. Також давайте з вами розберемося, чому флорін і флорінт. Це насправді одна й та сама монета, але з різними назвами, пов'язаними з мовою та політикою. Флорін – це німецька назва, яку використовували в австрійській частині монархії. Форінт – угорська назва, яку використовували після тисяча вісімсот шістдесят сьомого року в королівстві Угорщина. Після компромісу угорці отримали право карбувати монети з власною назвою угорською. Назва змінилась, але вага, метал і курс залишились однаковими. Ця спільна грошова система флорінів і форінтів діяла до тисяча вісімсот дев'яносто другого року, коли її замінили на крони. Продовжимо сьогоднішній огляд двома марками Веймарської республіки. Це обігова монета Ось така в грейді ем ес шістдесят два, тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий рік, монетний двір Штутгарт, в грейді ем ес шістдесят два від компанії ен джі сі. Це моя тематика, друзі, поповнив колекцію першою обіговою монетою. Я ось так. Давайте трішки про неї проговоримо. Це монета вагою десять грам, п'ятисота проба срібла, тираж два мільйона чотириста чотирнадцять тисяч екземплярів. Також є невелика кількість таких монет у пруфі. тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий рік – це період стабілізації Веймарської республіки після гіперінфляції двадцять третього року, коли там були алюмінієві монети. У цьому ж році Пауль фон Гінденбург був обраний президентом Веймарської республіки. Також монети з двадцять п'ятого року вперше повертаються до срібла п'ятисотої проби, що також підтверджує період стабілізації грошової системи Веймарської республіки. Ось така яскрава. Кому подобається дана монета, тиснемо лайки, вподобайки, підписуємося на канал. А далі у нас з вами монети Третього рейху. І перед нами чотириста п'ятдесятиліття від дня народження Мартіна Лютера. Монета <clears throat> дев'ятсот тридцять третього року. Монетний двір А, Берлін. Ось в чудовому грейді ем ес шістдесят чотири, але бачите, ось я тут був таке маркування прикріплене на монеті, я не знав. І ця голограма, друзі, вона наружна, щоб ви знали, можна пошкодити оцю голограму. Це не відміняє цінності даної монети, хоча тираж великий, найбільший берлінський монетний двір, п'ятсот сорок одна тисяча дев'ятсот екземплярів. Монета в такому чудовому збереженні користується попитом на ринку України. Ціни складають від восьми до дев'яти тисяч гривень в такому діапазоні і в такому чудовому грейді. А продовжимо огляд Третього рейха відомою монетою «Один рік нацистському режиму», гарнізонна церква в Потсдамі. Ось така чудова яскрава, дев'ятсот тридцять четвертий рік, п'ять марок, ем ес шістдесят два, чудове збереження. Тираж такої монети чотирнадцять мільйонів п'ятсот двадцять шість тисяч екземплярів, маса тринадцять вісімдесят вісім, дев'ятсота проба срібла. Яскрава монета, такі були в продажу і на ринку України в діапазоні сім-вісім тисяч гривень. Наступна теж гарнізонна церква в Потсдамі, дев'ятсот тридцять п'ятий, теж берлінський монетний двір, теж грейд ем ес шістдесят два, але в дев'ятсот тридцять п'ятого року трішки більший тиражі, двадцять три мільйона чотириста сім тисяч екземплярів. Але це монета, яка полюбляють її як у всьому світі, так і на ринку України. Дуже вона яскрава і багато колекціонерів хоче мати її у себе в колекції. А наостанок у нас з вами Німецька імперія, дев'ятсот тринадцятий рік.
двадцять п'ять років правління кайзера Вільгельма Другого. Ось він такий гордий в парадній формі, як символ епохи, яка добігає до кінця. Незабаром розпочнеться Перша світова війна, і Німецька імперія припинить своє існування. Кайзер Вільгельм Другий, ну вже не в статусі кайзера, доживав свого віку в Голландії і помер у дев'ятсот сорок першому році. Застав прихід Гітлера, прожив сорок два роки. Ось такий останній кайзер Німеччини і такі чудові три марки, які ми всі з вами полюбляємо. Ось тут в грейді ем ес шістдесят три від компанії ен джі сі. Чудова патина, така з переливами, срібна, темно-срібна, я б так сказав. Ну, може, на реверсі вона трішки не така яскрава, але штемпельний бри-, блиск проглядається, і монета взагалі дуже яскрава. Кому, друзі, подобаються срібні монети імперії, Веймару, а також різних епох, які бувають у мене на каналі, тисніть лайки, вподобайки, підписуйтесь, очікуйте нових яскравих відео. Наостанок хотів би вам побажати мирного неба, гарного вечора, людей та ідей. До зустрічі на каналі. З вами був Олександр.